Перш ніж ми спробуємо пояснити, чим, власне, є сучасна держава, ми повинні відповісти на одне питання, яке завжди звучить або принаймні мається на увазі під час численних дискусій. Чи є державна політика, а точніше вплив держави на суспільство, результатом усвідомленого задуму? Відповідь на нього дуже важлива, оскільки від неї прямо залежать методи боротьби з цим явищем. Брайан Каплан колись написав есей «Чому я більше не австрієць?». У ньому він пояснює, чому припинив бути прихильником австрійської економічної школи. Серед його суто теоретичних аргументів трапляються й ліричні відступи, що безпосередньо стосуються нашої теми. Каплан згадував, як він, будучи студентом, начитався підступного Ротбарда, який вселив юному незміцнілому розумові, що держава – це фу і держава – це кака. Коли ж Каплан подорослішав, він побачив, що держава – це не фу і не кака, а добрі, чуйні люди з втомленими очима. Ну, про очі я, звісно, загнув, але суть претензії була приблизно така. Ротбард вважає державу злом, але подивіться на держслужбовців і держкомпанії, вони зовсім не схожі на породження пекла. Ці самі компанії та службовці працюють і приносять користь. І тому все зовсім не так, як стверджував Ротбард. Думаю, не помилюся, якщо скажу, що досить багато людей, які вперше почули, що лібертаріанці звинувачують державу, відчувають цей ефект Каплана. Причина очевидна. Вони не сприймають чиновників, з якими лібертаріанці асоціюють державу, як правлячий клас. І дійсно, чиновники, або в широкому сенсі вигодонабувачі оподаткування, тобто бюджетники, у більшості своїй не виглядають господарями життя. Як правило, це люди, які працюють на якійсь такій собі роботі з 9 до 6, і, як правило, це люди незаможні. Так, їхнє начальство часто наче зловживає становищем, але буває ж і гарне начальство, чому є теж приклади. Ба більше, ті, хто зловживає, явно порушують якісь там закони та інструкції, тобто вони винні навіть за критеріями самої системи, якій служать, і тільки потурання і корупція дозволяють їм існувати. У відповідь на цю критику можна нагадати, що найстрашніші злочини нерідко перетворюються на рутинну роботу, а самі злочинці цілком можуть бути не лиходіями і кровожерами, а вельми пересічними людьми, яким ніщо людське не чуже.
Усе це продемонстрували часи більшовизму, ГУЛАГу і Другої світової війни, коли знищення людей відбувалося в промислових масштабах. Тому зовсім не варто очікувати, що чиновники всі як один будуть людиноненависниками. Для того, щоб чинити зло, людиноненависництво зовсім не обов'язкова опція. Усе це правильно, але це лише частина відповіді на питання. Точніше, лише один маленький нюанс цієї відповіді. Насправді, якщо розібратися, так званий ефект Каплана виникає не стільки від того, що бюджетники, чиновники і навіть політики не надто схожі на лиходіїв, скільки від того, що за всією їхньою діяльністю не видно ніякої зловісної усвідомленості та цілеспрямованості. Іншими словами, якщо держава існує для того, щоб грабувати, то вона і зобов'язана займатися грабунком. Принаймні ця функція повинна чітко простежуватися у її політичній та ідеологічній практиці. Знову таки, якщо лібертаріанці кажуть, що держава насправді грабує, але вона просто замаскувалася, то вони повинні пояснити, у чому це маскування полягає, чому воно виникло і хто ж все ж таки смикає за ниточки. Наприклад, у разі монархії легко побачити і правлячий клас, і організацію примусу та грабунку. Тут все очевидно. Аристократія є правлячим класом, вона, як правило, не платить жодних податків, навпаки, податки збираються задля її подальшого споживання. Уся ця публіка не працює і не приносить ніякої користі, а жирує на відібрані у трудового народу гроші. Суспільство розділене на стани, цей поділ очевидний і наочний. Бідний аристократ однаково залишається аристократом, тобто завжди має привілеї. Тут чітко простежується намір пограбувати просту людину і цілеспрямована діяльність для реалізації цього наміру шляхом створення відповідних організацій і розпоряджень, тобто законів. За демократії ж нічого цього немає. Політики при владі постійно змінюються, чиновники і бюджетники теж особливо не жирують, чітких станових меж немає, вчорашній політик може їздити в трамваї, як простий інженер, чиновник може втратити роботу і легко позбутися всіх привілеїв. Ба більше, не проглядається жодного злого умислу ні в промовах, ні в діях політиків. Монархи і аристократи взагалі-то ніколи особливо не приховували своїх намірів і свого ставлення до нижчих класів. За демократії ж нічого цього не спостерігається.
Політики отримують свою владу від народу і після того, як вони попрацюють на народ, знову стають його частиною. Так, ще не все у нас добре, і є окремі недоліки. Політики і чиновники часто використовують владу, дану їм народом, у корисливих цілях, але це не властивість системи, а її баги, які необхідно виправити. Держава насправді це не зло, як кажуть лібертаріанці. Держава – це нейтральний інструмент, який раніше перебував у руках аристократів-експлуататорів, а тепер слугує інтересам усього народу. Лібертаріанці, які часто вживають такі вирази, як «держава робить» або «держава хоче», або страждають примітивним антропоморфізмом, або просто вигадують змови, тобто бачать наміри і організовані дії там, де їх немає. Ніщо не вказує на те, що так звана держава, тобто чиновники і політики, усвідомлено планують і здійснюють складну діяльність зі скорочення свободи та захоплення тих чи інших ринків і видів діяльності. Якщо щось подібне і відбувається, то це просто від нерозуміння чиновниками громадських інтересів. Або ж під впливом груп тиску, тобто олігархів. У будь-якому разі усе це може бути виправлено, якщо до влади прийдуть правильні люди. Отже, у загальному вигляді так званий ефект Каплана зводиться до такого твердження. Якщо ви вважаєте, що держава є реалізацією якогось злочинного задуму, безпечного регулярного грабунку, наприклад, назвіть нам суб'єктів цього задуму і покажіть нам цей задум безпосередньо в їхній діяльності. Справедливості заради треба сказати, що етатисти рідко формулюють це питання саме в такому вигляді, але так чи так, значна частина дискусії обертається навколо нього і може бути до нього зведена, особливо коли мова заходить про те, як можна ліквідувати або скасувати державу. Цікаво, що лібертаріанцям буде непросто відповісти на нього. І цьому є об'єктивні причини. Річ у тім, що найбільш послідовна і радикальна гілка лібертаріанців сформувалася під впливом робіт Мюррея Ротбарда. Останній був видатним економістом, послідовником Людвіга фон Мізеса. Але свій аналіз держави він будував на етиці та праві, а не на економіці та праксеології. Ротбард досліджував причини того, чому держава завдає і завжди завдаватиме шкоди, тому що порушує права власності. Але виникнення, функціонування і еволюція держави перебувають за межами цього аналізу і, відповідно, значної частини лібертаріанського дискурсу.
Тому так званий ефект Каплана залишається поза увагою. Лібертаріанці просто відмахуються, коли їх звинувачують у дотриманні теорії змови, хоча, звичайно, серед них є і такі, хто дійсно в неї вірить. Але, утім, щоб бути до кінця зрозумілими, вони повинні пояснити, яким чином функціонує держава. Якщо її діяльність є результатом усвідомленого задуму якогось правлячого класу, то тоді вони зобов'язані пред'явити і клас, і його задум, і плани щодо його втілення. Так званий ефект Каплана можна пояснити, якщо повернутися до економічного аналізу, до початкових праксеологічних аксіом. Тоді стане зрозуміло, що не існує ні злого задуму, ні планів щодо його реалізації. Існує взаємодія людей за певних умов, яка і створює результат, який ми можемо інтерпретувати як наслідок усвідомленої змови. Але про це ми поговоримо у наступному відео.